Всім доброго дня! Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у нас нове поступлення електроскутерів FADA. Дуже класні скутера на графенових акумуляторах. Як ви можете бачити, FADA CLASSI, модель дві тисячі двадцять п'ятого року. Тож, друзі, давайте будемо робити розпаковку, розпочинати, збирати їх і дивитись, яка буде ціна і яка буде комплектація. Так, друзі, яка мета цього відео? Хочу показати вам, як я буду збирати цей скутер, як він збирається, пошагова інструкція. Що хотів би сказати. Е, майже вже розпакували його. Зараз дістаю акумулятори, щоб він був легший, щоб можна було, тому що я збираю сам сьогодні без помічників. Зараз достану акумулятори, бо це сама важка частина в цьому скутері. І виставлю їх, підніму вперед і будемо чіпляти передню вилку. Тож, давайте будемо розпочинати.
Так, друзі, чіпляємо передню вилку шариками всередину. Так, знаходимо в наборі ось таку шайбу і з гаєчкою. І закручуємо. Спочатку надіваємо шайбу ось так і закручуємо гайку. Так, друзі, знаходимо ось такий винос руля. Відразу пропоную відкрутити ці болти. Так, будемо використовувати шестигранник на шість. Так, правильно встановлюємо супорт. Так. Цю розпорочку знімаємо обов'язково. Так, а ця от резиночка сюди має ставати. Далі, друзі, встановлюємо передній щиток, знімаємо, розкручуємо ці болтики.
Так, давайте будемо пробувати встановлювати переднє колесо. Так, бачимо, що втулочка сюди йде меншого розміру, сюди більшого. Так, друзі, прикріпили переднє колесо. Ну що, можна ставити його вже на колеса. Пропоную зараз, друзі, закінчити повністю передню частину. Так, показую пошагово, що робити. Значить, встановив уже щиток. Далі просто ці поворотнички зараз сюди защолкнемо і будемо далі монтувати передню фару. Все покажу. Так, друзі, отак от кріпляться поворотники. Оцей кабель йде до руля, цей також йде до руля. Тормозний йде сюдою. Тож далі фара. Так, друзі, це переднє крило вже встановив. Так, значить, хочу ж вам показати, як воно встановлюється. Ось один саморіз, потім з цієї сторони саморіз, потім потрібно закрутити сюди саморіз і сюди саморіз. Ці чотири саморізи, вони йдуть товстіші. Потім іде ще два саморізи тонших. Хотів вам показати. Сюди один, сюди другий. І все. І наше крило з фарою вже тримається. Так, сюди йде заглушечка. Ось так вона виглядає.
Пробуємо її встановити. Оп. Оп. Все. Вона тут стоїть вже. Так. Все, тепер кріпимо багажник. Так, друзі, прийшов час встановлювати наші графенові акумулятори. Приступаємо до установки підніжок. Так, далі чіпляємо ось цю частину нижню. Значить, спочатку складається оця от нижня частина з цією, а потім верхня заходить в пази.
Так, друзі, чіпляємо сідушечку. Я не буду. А можливо, давайте цей целофан уберемо, все одно він одноразовий. Майже складений скутер. Що нам зараз залишається? Давайте подивимось. Так, зараз шатуни прицепимо. І, друзі, тест-драйв. Третю передачу ввімкнув, парковку зняв. Під горочку. двадцять сім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять два, тридцять сім, нормально. Чувствується тисяча ватт. Акумулятор навіть не просідає.
Виходжу напряму, даю максимально. Ось ми і проїхались. Що хотів би сказати на завершення. По відчуттям їде як бензиновий, ви самі бачили під горку тридцять, тридцять п'ять, тридцять сім набирає. Ну, відчувається, що тут є тисяча ватт. Ці акумулятори графенові зовсім не просідають. Буквально на одну поділку, я не знаю, до скількох вони заряджені, можливо, повністю, можливо, в сториджі були. Не знаю, но по відчуттям їде як бензиновий. Дуже м'який, нічого не тарабанить, м'яко їде. Тож максимальний респект FADA CLASSI рулить. Тільки, тільки одні плюси на даний час. З усіх, що в мене були, він на рівні ен дев'ять навіть вище. Ну, FADA ен дев'ять. Я робив обзор на нього. Теж тисячу ватт, але мені кажеться, цей по тягі трошки кращий. У нього дальність буде більша, тому що тут графенові акумулятори. От таке от відео, друзі, у нас сьогодні вийшло. Всім, кому сподобалось, ставте лайки, не забувайте, підписуйтесь обов'язково на канал. Ще раз повторюю, можете замовляти, буду відправляти. двадцять сім з половиною під ключ, зібраний і двадцять сім в коробці. Тож, гарного дня, всім до побачення.